Українські страви. Добрий день, дорогі друзі! Всі ми знаємо, що наш український народ здавна відомий своєю гостинністю. Пригадайте, якими стравами багате українське застілля. Так, це багатьом відомі борщ, вареники, галушки, сало. А чи знаєте ви, що ці українські народні страви понині популярні не лише на нашій батьківщині, а й далеко за її межами? Багато особливостей української кухні залежали від способу життя українського народу, переважна більшість якого заробляла на прожиток важкою хліборобською працею. Щоб виконувати таку виснажливу роботу, людям потрібна була ситна калорійна їжа, яка в більшості і складалася з хлібних страв та борошняних виробів. Доповненням до них були риба, молоко, олія, яйця, овочі та фрукти, що також вирощувалися в садах та городах нашими предками. А от м'ясо та м'ясні вироби на українських столах можна було побачити лише у святкові дні. Традиційні страви для українців в основному були повсякденні. За нестачі часу вони мали готуватися легко і швидко. Ось подивіться, у мене є багато різних продуктів. Це борошно, крупа, овочі, хліб, яйця, картопля. Як ви думаєте, який із цих продуктів був найголовнішим на столі? Так, це хліб, бо хліб для українців був символом добробуту та гостинності. Вважалося за гріх не доїсти скибку хліба. Люди завжди вимовляли хлібові свою шану, складаючи про нього багато прислів'я, таких як «хліб всьому голова» чи «без хліба нема обіда». Ще в меню українців, що складалося з хлібних страв і борошняних виробів, були вареники, що мали різні начинки із сиру, капусти, картоплі, маку, вишні чи яблук.
А ось галушки, що теж готувалися з борошна та яєць, на відміну від вареників, не мали начинки. Їх можна було готувати і як окрему страву, або варити суп з галушками. Цю страву готували майже щодня, здебільшого на вечерю. А ось найпопулярнішою стравою був борщ. Борщ – це рідка страва, що вариться з посічених буряків, капусти, з додатком картоплі та різних приправ. На Україні існувало три різновиди борщу – червоний, зелений і холодний. Але найголовніший і найулюбленіший був червоний. Також популярною була каша, яку готували з пшона, гречки, ячменю, пшениці, вівса чи кукурудзи. Наші прабабусі готували свої страви не так, як зараз це робимо ми, а у печі і у глиняному посуді. Та коли вся сім'я збиралася за обідом, кожен мав за столом своє місце. Першим сідав за стіл господар, за ним господиня, потім старі батьки, останніми за стіл сідали малі діти. Їли всі разом з великої миски, дерев'яними ложками. За столом заборонялося стукати ложками, голосно розмовляти, сміятися. Розповідати про українську кухню можна ще дуже довго, адже кожному з регіонів України властиві свої відмінності кухні, зумовлені вони історичними особливостями та звичаями. Але найголовнішим є те, що всі ці страви були, є і будуть справжньою гордістю, невід'ємною частиною культурної спадщини українського народу. Це неоціненний здобуток, яким можна і варто пишатися. До побачення та до зустрічі на каналі «Грайся та розвивайся!»